Доброго дня, малята, любі хлопчики та дівчатка! У дуже гарному казковому лісі жив собі зайчик, сіренький вухатенький. Одного разу зайчик вирішив відвідати білочку та відправився до неї в гості. Пригав зайчик лісом та потрапив на річку. Але як йому перебратись, якщо немає місточку? Зайчик засумував. Дітки, давайте допоможемо зайчику та побудуємо місточок. Приготуємо пальчики до роботи.
Дітки, дивіться, наші пальчики сіли, стали, сіли, стали, сіли, стали. А потім побігли, побігли, побігли наші пальчики. Повторюйте разом зі мною. Наші пальчики сіли, стали, сіли, стали, сіли, стали. А потім побігли, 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 побігли наші пальчики.
Для роботи нам потрібні кубики, пластини та призми. Починаємо, дітки, працювати. Ставимо кубики на невеликій відстані один від одного. Наверх кубиків накладаємо дві пластини, щільно прикладаємо одна до одної. Поруч біля кубиків ставимо дві призми і таким чином ми побудували місточок. Дітки, подивіться, який зайчик задоволений, він з легкістю перейшов річку по місточку. Молодці, малята, ми з вами сьогодні дуже попрацювали гарно. До побачення, до нових зустрічей!